1. Критична важливість генеалогічного зв'язку андрофагів та угрофінських народів для розуміння Русі. У контексті дослідження витоків та суті Русі, особливо у світлі сучасних політичних та цивілізаційних викликів, винятково важливим є розкриття глибинного генеалогічного зв'язку між андрофагами, згаданими античними джерелами та пізнішими угрофінськими народами Меря, Мещера та Мурома. Історія, як фундамент науки та логіки, здатна надати переконливі відповіді на ключові питання ідентичності та цивілізаційної приналежності. Історичні та лінгвістичні дані надають вагомі підстави стверджувати про пряме походження Московії, зокрема її історичного ядра, Мері, Мещери та Муроми, від андрофагів. Ці племена, яких узагальнено називали мерсця, історично не належали до Слов'янської Русі, формуючи окремий етнокультурний та цивілізаційний простір. Ріка Неруса у цьому контексті постає не просто географічною межею, а глибоким цивілізаційним кордоном, що споконвічно відокремлює Слов'янську Русь від неслов'янського світу мерців. 2. Андрофаги Геродота, протомеря на прабатьківщині. Андрофаги, чия назва у перекладі з давньогрецької означає людоїди, вперше постають на сторінках славетної історії Геродота, написаної у V столітті до нашої ери, близько 450-420 РР до НЕ. У книзі «Чотири Мельпомена», присвяченій Скіфії та її північним сусідам, Геродот детально описує землі за Борисфеном, Дніпром та Танаїсом, Дон, розміщуючи андрофагів на північ від царських скіфів, за неврійцями та на землях, що простягаються до пустелі, ймовірно, лісової зони. Геродот локалізує андрофагів проживання у північних частинах за межами власне скіфських володінь, підкреслюючи, що вони не входили ні етнічно, ні політично до Скіфії як такої. Їхні землі описуються в обширній лісостеповій зоні Східної Європи, що географічно точно корелює з ареалом пізнішого розселення угрофінських племен Мері, Мещери та Муроми в межиріччі Оки та Волги. Опис андрофагів Геродотом, хоч і фрагментарний, відбиває античні стереотипи про варварські народи периферії Ойкумени. Він зазначає про їхній кочовий спосіб життя, відсутність законів та землеробства, а також про їхню особливу дикість, що і відбито у назві. Проте, за цими стереотипними характеристиками можна розгледіти вказівки на автохтонність андрофагів та їх глибоке коріння у регіоні, що відрізняє їх від пізніших міграційних хвиль. Археологічні дослідження дяківської культури, дати існування 7 століття до не, 5 століття не, дозволяють ідентифікувати андрофагів як носіїв саме цієї культури. Дяківська культура, що розквітала у Верхньому Поволжі, міжріччі Оки та Волги, тобто якраз в регіоні, де пізніше фіксується меря, є провідною археологічною культурою раннього залізного віку у даному регіоні.
Її пам'ятки характеризуються укріпленими городищами, поселеннями на берегах річок, особливою керамікою, ліпним посудом з гребінчастим орнаментом та специфічним набором артефактів. Характерні дяківські городища, розташовані на високих мисах, часто мають кілька ліній укріплень, вали та рови, що свідчать про войовничий характер їхніх мешканців, що узгоджується з описом диких андрофагів Геродотом. Таким чином, ідентифікація андрофагів з носіями дяківської культури надає археологічне підґрунтя для ствердження про їхній протомерянський характер. Андрофагів можна вважати протомерянським населенням, тобто тим автохтонним субстратом, на якому згодом сформувалися угрофінські племена мері, мещери та муроми, розглядаючи територію дяківської культури як прабатьківщину для майбутніх волзько-фінських народів. З плином часу етнонім андрофаги зникає з історичної арени, поступаючись місцем пізнішим етнонімам меря, мещера, мурома. Проте генетичний та культурний спадок андрофагів продовжує існувати у їхніх прямих нащадках, які зберігають етнокультурну та мовну відмінність від слов'янського світу, навіть опинившись в політичній залежності від Русі. 3. Мерсця – конгломерат угрофінських племен поміж Русью та степом. Меря, Мещера та Мурома, попри певну внутрішню диференціацію, історично часто розглядалися як єдиний етнокультурний конгломерат, що узагальнювався під збірною назвою мерсця або мерські народи, давньоруською – меря, ембрєра, мурома. Ця колективна назва, що зустрічається в руських літописах, арабських джерелах, зокрема, у працях Ібн Хордадбеха 9 ст, де згадується народ Мердас на півночі Східної Європи, та західноєвропейських хроніках, підкреслює їхню спільну історичну долю, територіальну близькість, культурну та мовну спорідненість, а також фундаментальну відмінність від слов'янського етнокультурного світу. Хоча кожне з цих племен мало власну ідентичність та певну політичну автономію, зовнішні спостерігачі часто сприймали їх як єдине ціле, особливо у контексті їхнього протистояння чи взаємодії зі слов'янською Русью. Мерсця населяла обширні території Північно-Східної Європи. Їхні землі простягалися від басейну Оки, де фіксується Мещера та Мурома, до верхів'їв Волги, де домінувала Меря, та далі на північ, сягаючи районів сучасних Ярославської, Костромської, Івановської, Московської, Володимирської, Нижньогородської та частково Рязанської областей Московщини. Цей обширний регіон, розташований між Слов'янською Русью на південному заході та степовим світом на південному сході, історично виступав буферною зоною, де протягом століть інтенсивно взаємодіяли різні етнокультурні та цивілізаційні впливи – слов'янські, балтійські, угрофінські, тюркські та скандинавські. Мерсця опинилася на перехресті цих впливів, але зберегла власну етнокультурну ідентичність, відмінну як від слов'ян, так і від інших сусідів. Лінгвістичні дослідження незаперечно визначають угрофінську мовну належність мері, мещери та муроми.
Їхні мови відносяться до волзько-фінської підгрупи угрофінської мовної сім'ї, поряд з такими мовами як мокшанська, ерзянська та марійська. Наявність численних топонімів угрофінського походження, назви річок, озер, поселень, на території розселення мері, мещери та муроми, що не мають слов'янської етимології, є вагомим доказом їхньої мовної історії. Наприклад, назви річок Москва, Яхрома, Дубна, Нерль, Кострома, Мурома та багато інших мають виразне угрофінське походження, що свідчить про давнє угрофінське населення цих територій, яке передувало слов'янській колонізації. Ця мовна дистанція від слов'янських мов підкреслює генетичну та культурну відокремленість мерсцеай від слов'янського етнокультурного світу. Археологічні дослідження мерянських старожитностей, виявлених на території їхнього розселення, розкривають самобутню матеріальну культуру, відмінну від слов'янської. Розкопки мерянських могильників, наприклад, Тимирьовський могильник біля Ярославля, Мерянський могильник біля Суздаля, Плісковський могильник на Костромщині, виявляють характерні риси поховального обряду, курганні поховання з трупоспаленням або тілопокладенням, орієнтовані на північ, наявність специфічних прикрас, скроневих кілець, гривен, намиста з кольорового скла, а також знарядь праці, зброї та предметів побуту, що відрізняються від слов'янських аналогів. Житлобудування мері, мещери та муроми також мало свої особливості, напівземлянки з відкритим вогнищем, що відрізняються від слов'янських наземних зрубних хат. Кераміка мерянського типу, ліпний посуд з гребінчастим та ямковим орнаментом, також відмінна від слов'янської гончарної кераміки. Ці археологічні відмінності підтверджують окрему етнокультурну ідентичність мерсцеаї, відмінну від слов'янської. 4. Ріка Неруса – цивілізаційна межа слов'янського та мерянського світів. Річка Неруса – невелика річка, що протікає на території сучасної Калузької та Тульської областей Росії, історично виступаючи не лише природною географічною лінією, але й важливим історичним рубежем, слугувала чітким цивілізаційним кордоном між слов'янською Русью та неслов'янською Мерсцею. Річка Неруса, хоч і не є великою водною артерією, але в давнину, коли густі ліси та болота ускладнювали пересування суходолом, малі річки набували важливого значення як межі розселення та сфери впливу різних племен та культур. Землі на південний захід від Неруси, басейн Дніпра, Прип'яті, Десни та Сіверського Дінця становили споконвічне ядро слов'янської цивілізації Русі, колиску східнослов'янської ідентичності та державності. Цей регіон є центром формування давньоруської держави з Києвом як її політичним та духовним серцем, де склалися основні риси східнослов'янської мови, культури, традицій та світогляду.
Археологічні пам'ятки Черняхівської, 2 СТН, та Пеньківської, В7 СТН, культур, що передували давньоруській культурі, свідчать про безперервний розвиток слов'янської культури на цих землях протягом багатьох століть. Саме тут, на південь від Неруси, сформувалося ядро слов'янської Русі, що згодом поширила свій вплив на північ та схід. Натомість території на північний схід від Неруси, включаючи басейни Оки, Москви-ріки та Верхньої Волги, історично залишалися світом мерзців, зберігаючи свою етнокультурну самобутність, мову та традиції, відмінні від слов'янських. Археологічні пам'ятки дяківської та мерянської культур, поширені на цих землях, свідчать про тривале домінування угрофінського населення навіть після слов'янської колонізації, що розпочалася у Х-11 століттях та була спочатку обмежена та спорадична. Цей цивілізаційний кордон, визначений річкою Нерусою, існував протягом століть, від епохи Великого переселення народів, 4-7 СТН, до раннього середньовіччя, 8-11 СТН, відображаючи глибокі етнокультурні та історичні реалії Східної Європи, поділ на слов'янську та угрофінську зони впливу. 5. Русь у вузькому розумінні, Мала Русь, Україна, спадкоємиця слов'янської цивілізації. Враховуючи окреслене вище цивілізаційне розмежування, є принципово важливим наголосити, що Русь у вузькому розумінні, тобто історична, справжня Русь, є синонімом Малої Русі, яка тотожна сучасній Україні. Саме територія України, географічно розташована на південний захід від річки Неруси, становить споконвічне ядро слов'янської Русі, колиску східнослов'янської цивілізації. Україна є історичним центром формування давньоруської держави, культури та ідентичності, з Києвом як її історичною столицею та духовним серцем, матір'ю міст руських, за висловом літописця. Усі ключові події ранньої руської історії, формування Київської держави, прийняття християнства, розквіт культури та літописання відбувалися саме на українських землях, на південь від Неруси. Україна є єдиною та безпосередньою спадкоємицею цієї історичної Русі, унаслідувавши її мову, сучасна українська мова, що є прямим продовженням давньоруської мови, культуру, традиції, історичну пам'ять та цивілізаційну ідентичність, що формувалися протягом століть на цих споконвічних слов'янських землях. Культурна, мовна та історична спадщина Київської Русі є невід'ємною частиною української ідентичності, визначаючи її місце у слов'янському та європейському світі. Немає жодних історичних підстав для будь-яких обмовок чи заперечень. Русь у вузькому сенсі – це Мала Русь, це Україна і тільки Україна, як прямий та безпосередній спадкоємець давньоруської цивілізації. 6. Московія, периферія мерзців, поза Слов'янською Русью.
На противагу цьому історичному факту, Московія, що історично виросла та сформувалася на неслов'янських землях мерсців, розташованих на північний схід від Неруси, залишається периферійним утворенням щодо Слов'янської Русі. Територія Московії, історичне ядро якої складали землі мері, мещери та муроми, первісно не входила до слов'янського етнокультурного простору, а була заселена угрофінськими племенами. Слов'янська колонізація цих земель розпочалася відносно пізно, у Х-XI століттях, і носила обмежений та спорадичний характер, не змінивши докорінно етнокультурний ландшафт. Хоч Московське князівство, а згодом і Російська імперія, у процесі експансії на захід та південь, і перейняли з часом певні елементи слов'янської мови. Церковнослов'янська мова як літературна та богослужбова, культури, православне християнство київського зразка та християнської релігії, православ'я. Їх цивілізаційна основа залишається глибоко неслов'янською, успадкованою від мерянського субстрату. Московська державність, культура та національна ідентичність формувалися в іншому етнокультурному та цивілізаційному контексті, відмінному від слов'янського ядра Русі України, виступаючи як окрема територія з окремішнім населенням здавна чужим Русі. До цього мерянського субстрату з часом додалися відчутні домішки угрофінських, окрім мері, мещери, муроми, також весі, чуді, карели, пермі та ін, та пізніше степових, ординських впливів, що остаточно закріпило цивілізаційну відмінність Московії від Русі України. Таким чином, Московія не є історичним спадкоємцем Слов'янської Русі у тому сенсі, як це є Україна, пряма та безпосередня спадкоємниця києво-руської цивілізації. 7. Цивілізаційний вододіл, Русь-Україна, слов'янська цивілізація, Московія, неслов'янська периферія. Отже, у контексті ранньослов'янської історії та походження Русі, необхідно чітко усвідомлювати фундаментальний цивілізаційний вододіл, що проходить між слов'янською Русью Україною та неслов'янською Московією. Цей вододіл, символічно позначений річкою Нерусою, відділяє дві різні історичні траєкторії, дві різні цивілізаційні ідентичності, що склалися протягом століть в різних етнокультурних та географічних умовах. Московити, як історичні нащадки мерсців, мещери та муроми, хоч і зазнали певної культурної та мовної слов'янської асиміляції, історично не належать до ядра слов'янської цивілізації Русі України. Вони є представниками іншого, периферійного щодо слов'янства, етнокультурно та цивілізаційно відмінного світу, що сформувався на північно-східних околицях слов'янського розселення, під впливом різноманітних неслов'янських факторів, угрофінського субстрату, балтійських, скандинавських та пізніше степових, ординських впливів. Це фундаментальне цивілізаційне розмежування є ключовим для розуміння глибинних історичних процесів та цивілізаційних відмінностей у Східній Європі.
Воно дозволяє по-новому поглянути на історію формування української та російської ідентичностей, на їхнє місце у слов'янському та європейському контексті, а також на сучасні політичні та цивілізаційні розбіжності між Україною та Росією, що мають глибоке історичне коріння. Русь Україна та Московія – це дві різні цивілізації, що виросли на різних історичних та етнокультурних фундаментах, попри певну спільність релігії та культурних запозичень.